Всім привіт! Це перший випуск подкасту Бюро саморозвитку та управління деградацією. Я його постійний ведучий Артем. Я переслухав, здається, всі українські подкасти, що можна знайти, і знаю, як дратує, коли улюблений подкаст не виходить вчасно. Працюючи на будівництві, це питання виживання. Або слухаєш щось в навушниках, або слухаєш свої думки. Тож я обрав перше і дослухався до моменту, коли настав час говорити самому. Тепер я вирішив створити свій. Не тому, що маю відповіді, а тому, що маю багато запитань. Вже минув тиждень з моменту, як я почав вести свій блог. І чесно, вже були думки, а чи не займаюся я знову чимось не тим? Але після розбору цих самих думок із чатом джі пі ті та розмови з другом, я зрозумів, що хоч поки й не маю з цього прибутку, я нарешті кайфую від того, чим займаюся. І цього достатньо, щоб продовжувати. Подобається, що в моєму дні тепер є структура. Я сам собі вигадую напрям, прописую стратегії, планую, знімаю, монтую. Усе це дає мені відчуття руху і сенсу. Іноді світ підкидає тобі саме ті слова, які потрібні в цей момент. Але від тих, від кого не чекав нічого. Я зробив аналіз за перші тижні і знаю, що якщо продовжу тримати темп, то за кілька місяців буде і результат. Бо саме тут більшість і здається, на самому початку. Ведення блогу чи створення контенту – це не про тренди, але це система, яка працює. Зараз я ще тестую стріми на Twitch, планую монтаж відео для YouTube, і поки що мені просто цікаво. А цього, здається, достатньо, щоб не зупинятись. Так, я сплю по п'ять годин, так, я задовбаний, але мені подобається це робити. Багато хто хоче змін, але не кожен готовий сісти, зануритись в себе і чесно відповісти на кілька простих, але важливих питань. І я зробив інструмент для цього, який сам пройшов першим, бо іноді просто потрібно дати собі шанс подумати про себе серйозно. Подкаст називається «Бюро саморозвитку та управління деградацією», бо я вважаю, що саморозвиток – це круто, але й деградація недооцінена. Ми всі маємо право втомитись і просто нічого не робити без почуття провини. Іноді це теж частина зростання. Дякую, що дослухав. Підписуйся, переходь за лінками. Також заходь на стріми щоночі о першій по Києву. Працюю в прямому ефірі, чат відкритий. Почуємось у наступному випуску.
Того.